Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні я завітав до вас, щоб поговорити про здоров'я. А чи знаєте ви, що таке здоров'я? І що потрібно нам усім? Так, саме так, здоров'я потрібно всім, і дорослим, і малим. Але спочатку нам треба привітатися. Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку, сонечку ясному! Доброго ранку діткам прекрасним! Діти, а ви знаєте, ми не просто вітаємось, а даруємо один одному здоров'я. Малята, а ви хочете бути здоровими? А чи знаєте ви, як чинити, щоб менше хворіти? Так, потрібно гуляти на свіжому повітрі, займатися спортом, купатися в річці та добре харчуватися. Сьогодні я вам відкрию тайну. До нас завітають гості, і ми навчимо їх, як правильно берегти здоров'я. Хрю, хрю, хрю. Ой, ой, ой. Що з тобою? У мене живіт болить. Ой, ой, ой. Цікаво, а чому він у тебе болить, поросятко? Діти, подивіться, до Хрюші, може, ви підскажете, чому у нього болить животик? Так, бо він в калюжі валявся, у нього брудні лапи, вушка, спинка. Поросятко рук не мило, ось тому і захворіло. Їло яблука брудні, що валяються на землі, і болить живіт у нього, кличе маму на допомогу. Малята, а що ми порадимо Хрюші? Що ж треба робити, щоб не хворіти? Малята, так чому ж погано, коли брудні руки? Чому не можна їсти брудні овочі та фрукти? Так, так, бо на них багато мікробів. Малята, а ви хочете побачити мікроба?
Насправді він дуже маленький, але робить завжди дуже велику шкоду. Я шкідливий, злий мікроб. Я винахідник всіх хвороб. Я маленький злодіяка, хуліган і розбишака. Я живу усюди, де багато бруду. У болоті, у грязюці, у смітті і у пилюці, під брудними нігтями, пазурами, кігтями. Той, хто руки не помиє, мене ковтне і захворіє. Ану, ти бач, розходився. Ми тебе не боїмося. Діти, а чого боїться мікроб? Саме так, водичку, мило, а ще деяких овочів, які дуже гіркі та пекучі. Зустрічайте. Я цибулька для смаку, вітамінами багата. Не біда, що ніс щипаю, всіх від грипу захищаю. А я, друзі, часничок, припікаю язичок. Я мікроби всі вбиваю, від хвороби захищаю. Ось бачиш, поросятко, запам'ятай гарні правила. Щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити, мити носик, мити вушка, спинку, не в калюжі, а у річці, у чистесенькій водичці, мити овочі і фрукти, їсти свіжі всі продукти. І тоді, моє свинятко, в тебе буде все в порядку. Отож ти залишився з нами, поросятко, ми тебе помиємо і до того ж полікуємо. Малята, я приніс даруночки у чарівній торбинці. Я думаю, вони знадобляться тим, хто хоче бути здоровим. Тож слухайте і відгадуйте. Діточки, зараз будьте уважні і відгадайте, що ж я приніс в чарівній торбинці.
Слухайте загадки. Гладеньке і пахуче, миє личко чисто, миє ручки вміло. Що це, діти? Звісно, мило. Так, мило я вам приніс. Слухайте далі. Хоч я зубки маю, та нікого не кусаю. Що це, малята? Так, це гребінець. А що ще я приніс? Слухайте уважно і відгадуйте. Живу у тюбику я корисна і запашна. Що ж тут, малятка? Звісно, це зубна паста. Усе, що вмивається, і з ним привітається. Гребінець, молодці, малята. Білий, як сніг, хто в нього подивиться, видно усіх. Звісно, це маленьке чи велике люстерко також у мене є у чарівній торбинці. Чищу зубки кожен день дуже добре і швидко. Мені дуже допоможе моя зубна щітка. Ой, молодці, малята! Малята, а наостанок я хочу сказати, що здоров'я – основа всьому на світі, отож треба про нього дбати та берегти. Бачите, діточки, як ми разом з вами допомогли нашому поросяткові помитися, полікуватися і бути здоровим. Отож і вам бажаю, будьте здорові! До побачення!